Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Українцям за підтримку так званої спеціальної воєнної операції. Як на четвертому році повномасштабної війни українці самі ж фінансують агресію ворога та чому популярність цього гурту може стати проблемою для самої Росії, кореспондентка ТСН Наталія Ткачук досліджувала тему.
Українці, та що з вами не так? Це на 12-му році війни.
Це такий масований моторошний ПТСР з геть відгепаною пам'яттю чи стокгольмський синдром вже.
Споживаєте російське? Ваш внесок в самовбивство. А що, ні?
Так бурхливо і емоційно користувачі соцмереж відреагували на український топ-100 Apple Music. Першу сходинку у ньому посідає російська пісня «ХОМАЙ».
Це дно. Українці. Невже ми приречені?
Гурт «Айола» родом з Башкортостану, що в складі Ерефії, і виконавці, які підтримують вторгнення Росії в Україну. Ось фронтмен гурту Рамазанов збирає гроші на потреби російської армії. А тут він у 2023-му проводжає свого брата на війну проти України. Але, як виявилося, їх не лише слухають в Україні, а й активно поширюють в TikTok відеоролики під їх пісню. Як результат, російський трек в якийсь день посідає першу сходинку у топ-100 і залишає за собою українські композиції, зокрема і пісню «Мила моя» гурту «Творчі», які займають сьому позицію.
Ой, хочеться сказати, що ну, це не вперше така історія, насправді. Впродовж 3 років повномасштабного вторгнення ми часто бачили в чартах російських виконавців. Люди, які слухають таку музику, можливо, вони не задумуються про те, що кошти, які отримує артист, він сплачує в економіку Росії, і, відповідно, воно все конвертується в ракети і дрони, які летять до нас.
Музичні смаки українців не лишилися поза увагою росіян, і вони тішаться популярністю своїх артистів в українських чартах. Ось лише одна з цитат.
Дякуємо українським братам за підтримку СВО. Кожна копійка від прослуховування цієї чудової башкирської пісні буде відлита російськими зброярами у ФАБи та герані.
Якщо ми там середню ціну візьмемо, це типу 1000 прослуховувань, $1, десь це більше $1, десь може це бути $2. Насправді Apple Music найбільше платить за останньою статистикою.
За підрахунками «Економічної правди», українці за рік споживання російського контенту поповнили бюджет країни-агресора на 5 мільйонів доларів. Хоча музичний оглядач Максим Нагорняк зазначає, з початку повномасштабної війни російської музики в українських топ-чартах таки суттєво поменшало.
Давайте згадаємо 2021 рік.
Одна пісня українськомовна в тому ж самому чарті Apple Music. Одна, всього одна. І я пам'ятаю, яка була радість багатьох, що ми потрошку пробиваємося туди.
Ось так виглядав рейтинг найпопулярніших пісень в Україні у 2021 році. У топ-100 Apple Music всього 6 українських композицій і лише одна з цих пісень українською мовою. 79 позицій посідали російські виконавці. Для порівняння, у 2023-му російських пісень у чартах України було в середньому 20, а у 2024-му понад 15. Зараз, у квітні 2025-го, російських треків в українському рейтингу щонайменше 12.
Взагалі легальними платформами, онлайн-платформами, так званими стрімінгами, користуються щось біля 4% українців. Це означає, що Apple Music не є релевантним у питанні того, наскільки багато українців користуються цим сервісом і наскільки багато українців стали, ну, скажімо так, слухачами цього гурту.
Щодо популярності башкирського етногурту у музичного продюсера Михайла Ясинського є ще одна версія. Більшість українців могли навіть і не підозрювати, що вона походить з країни-агресорки, адже російські виконавці співають башкирською.
Я думаю, що вони взагалі подумали, що це якісь казахи або якісь інші народи Середньої Азії. На мій погляд, на фоні цього руського міру і цієї пропаганди руського міру, це виглядає навіть як протест, ну, в якомусь сенсі, такий культурний протест. І це підіймає рух тюркоязичних народів. Ось ця тюрма народів, вона прокидається.
Башкортостан – республіка на Південному Уралі у складі Російської Федерації з населенням у понад 4 мільйони. Рух за незалежність регіону триває вже більше 100 років. У січні 2024-го у столиці Башкортостану Уфі навіть відбулися протести через ув'язнення активіста національно-визвольного руху Фаїля Алсинова, який відомий своєю боротьбою за відокремлення Башкортостана від РФ. Тож популярність пісні башкирською мовою ще більша проблема для самої Росії, ніж для нас, вважає народний депутат Роман Грищук.
І хоч цю конкретну пісню виконує гурт, що наразі асоціюється з імперією, сама башкирська мова, самобутня культура, яку чують мільйони українців, це виклик Росії, виклик її унітарному, рускомірному міфу про один народ, єдину мову і центр.
Зараз трек російсько-башкирського гурту опустився на третю позицію. Але поки музиканти продовжують сплачувати податки в Росії і підтримувати кремлівські наративи,
Нам треба зробити висновки і всім трошечки змінитися в популяризації Української музики і української культури.
Давайте підтримуємо українську музику і культуру, бо зараз це те, що нам треба.
Наталія Ткачук, Андрій Марченко, Володимир Остапенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.